Привіт! Новий випуск в новому форматі. Я вам завжди показував курорти, готелі, а це, мабуть, перший випуск на моєму каналі, який я знімаю в себе вдома. Якщо вам він зайде, буде цікаво дивитись його, то залишайте лайк, залишайте коментарі і, можливо, буду далі продовжувати. Часто бачу коментарі, що Саша, пора повертатися додому, а не кататися по Таїландам, по Мальдівам, по Єгиптам, Туреччині. На постійній основі я проживаю в Києві, ось тут. А готелі, які ви бачите, я знімаю в певні періоди, коли я виїжджаю саме на зйомки. Зараз на вулиці мінус 15, йде сніг, хуртовина і чудова можливість відправитись на відпочинок в Єгипет хоча б, або ж в Емірати, в інші країни. У мене були туристи, буквально вчора бронювали тур, пишуть мені о 12 годині дня: Саша, ми хочемо на відпочинок. І вже через 3 години в них були документи, і вночі вони виїхали з Одеси в Кишинів, а з Кишиніва полетіли в Єгипет, сьогодні відпочивають. В Шармі зараз плюс 27, хороша погода, купаються і дорослі, і діти, тому вам також раджу в таку зимню погоду відправлятися на відпочинок. Поки я зараз чищу своє авто від снігу, буду їхати по справам, хочу розповісти вам, які документи потрібно мати для виїзду на власному авто за кордон. Коли туристи мої їдуть на власному авто в аеропорт за кордон, я запитую, чи мають вони всі документи, я перепровіряю ці документи, щоб не було потім проблем на кордоні, тому що маленькі якісь моменти, про які туристи не знали, бо попереднього разу вдалося <laughs> проїхати, вас можуть завернути на кордоні. І так, перше, що потрібно мати, це, звісно ж, права та техпаспорт на автомобіль. Якщо у вас автомобіль оформлений не на вас, або, наприклад, на дружину, на чоловіка, на тещу, то обов'язково мати доручення на авто. У мене були такі моменти, коли туристи кажуть, вже готові виїжджати, вже майже загрузили свої валізи в автомобіль. Я перепровіряю в них документи по списочку повністю все. А вони кажуть, а навіщо доручення? Авто на чоловіка оформлено, чоловік зараз на війні, він зробити доручення не може. Ми виїжджали в Польщу, нас нормально випускали. Можливо, нас і зараз випустять. Я говорю, можливо, випустять, а можливо, і не випустять. У мене особисто доручення запитують, ну, можливо, раз в півроку. Дуже рідко запитують. Ну, я часто виїжджаю, мене вже <laughs> оглядово трошки впізнають, знають. Тому доручення кожного разу не запитують. А якщо ви перший раз їдете, якщо така зміна буде, і у вас не буде доручення, то вас просто на авто не випустять за кордон.
Другий момент, а третій момент. Перший – це права, другий – техпаспорт, третє – доручення, четверте – це зелена карта. Обов'язково у вас має бути зелена карта, це страховка за кордоном. Навіть під'їжджаючи до кордону, у вас її будуть перевіряти. Вас не запустять через шлагбаум, поки не перевірять у вас зелену карту. Якщо у вас її немає, то потрібно зробити. П'ятий момент – це віньєта, оплата дорог. Якщо ми їдемо, наприклад, на авто в Кишинів, в Молдову, оплата дороги обов'язково. Оплачується дорога або ж на 7, або ж на 14, на 21 і на 30 днів. Вас без віньєти можуть впустити, але не випустять. Якщо у вас не буде віньєти на виїзді, вам штраф буде 1800 лей, це приблизно 4000 гривень. Тому обов'язково віньєту треба зробити. І страховку, зелену карту і віньєту у нас також можна буде зробити, тому звертайтеся. І я би вам ще порадив зробити техогляд автомобіля. Тому що, якщо, не дай Бог, у вас буде якесь ДТП за кордоном, то поліція, наприклад, Молдови, вона, приймаючи у вас пакет документів, якщо ви будете оформлятися через страхову, буде просити також техогляд. Ще один момент, на який я хочу звернути особливу увагу, це ось це скло. Скло у вас має бути обов'язково прозорим. У мене на авто тонування, тут повністю темне, нічого не видно, а тут і переднє скло, воно прозоре. Коли я перший раз виїжджав і цього не знав, я зимою в січні місяці стояв на кордоні і пробував якось чимось тоніровку зняти. І тепер, коли я проїжджаю кожного разу кордон, я бачу постійно багато машин, які також стоять і зривають тоніровку. З тонуванням переднього скла, водійського скла і пасажирського скла біля водія вас за кордон не випустять. Але навіть якщо вас і випустили, прикордонник цього не помітив, то це буквально до першого поліцейського. Поліція бачить у вас тонування на склі і відразу виписує вам штраф, і штраф, і перед поліцією ви маєте це тонування зняти. Тому також це проконтролюйте. І якщо ви плануєте їхати, вилітати з Кишинева, обирайте правильний маршрут, автобусний маршрут, не автобусний, автомобільний маршрут. Тому що, наприклад, знаходячись в Києві, коли я ще не їздив за кордон, а тільки підбирав маршрут, куди мені краще їхати, навігатор показує, що від Києва до Кишинева там 450-470 кілометрів. Але цей маршрут через Придністров'я. Якщо ви заїдете в Придністров'я, то потім проблем буде дуже-дуже багато. Були випадки, коли Туристи просто не встигали, тому що в Придністров'ї там тримали їх на кордоні додаткових 3-4 години. А другий момент – це те, що Придністров'я окупована територія. Заїжджаючи через Придністров'я, ви не отримаєте штамп Молдови, а без штампу про в'їзд в Молдову ви не зможете вилетіти. Тому моментів таких дуже багато, виїжджаючи на авто, бронюючи у нас тур, я про ці всі моменти своїх туристів попереджаю, документи перевіряю, щоб ваша поїздка була комфортна. І поїздка, і відпочинок. Так, на вулиці <laughs> я вже підмерзаю трошки, зараз мінус 15. Сподіваюсь, випуск був для вас корисним. Обов'язково ставте лайк під цим відео.